27 вересня усі християни відзначають свято Воздвиження Чесного Хреста. Праздник належить до дуже стародавніх свят, історія якого супроводжується різними легендами і історичними подіями. У честь цього дня побудовано багато церков і храмів, біля яких на Чесного Хреста правлять служби Божі.
Почитання святого Господнього Хреста – це одна з найважливіших сторінок почитання Бога чоловіка, каже митрополит Андрей Шептицький у своєму посланні про Святий Хрест. Церква так високо почитає Святий Хрест, що встановила в його честь аж кілька празників у році. Найбільший – це праздник Всесвітнього Воздвиження Чесного і Життєдайного Хреста. Встановленню цього свята передувало віднайдення святого хресного дерева, на якому помер Ісус Христос. Християнська традиція передала нам кілька різних легенд щодо віднайдення Святого Хреста, з яких аж три приписують святій Єлені, матері цісаря Костянтина Великого. Праздник починався з посвячення храму Господнього Воскресення, який збудував святий Костянтин Великий на Голготі у Єрусалимі. Це посвячення відбулося дуже врочисто за єрусалимського єпископа Макарія 26 вересня 335 року. Наступного дня після посвячення храму було врочисте воздвиження віднайденого святого хресного дерева. Під час події народ багато разів просив «Господи, помилуй». Відтоді церква щорічно святкує пам'ять посвячення храму Господнього Воскресення 26 вересня, а праздник Воздвиження Чесного Хреста 27-го. Друга важлива подія, що зробила загальним праздник Воздвиження, це повернення святого Господнього Хреста з перської неволі. Перський цар Хозрой у 614 році здобув Єрусалим і забрав Господній хрест до своєї столиці в Ктесифоні. Через 14 років цісар Іраклій після перемоги над персами відшукав святий хрест і приніс його до Єрусалима, де 27 вересня відбулося друге врочисте воздвиження піднесення Святого Хреста. Оскільки праздник Воздвиження нагадував про Христове розп'яття і смерть та прирівнювався до Великої П'ятниці, то від найдавніших часів свята церква наказувала в цей день дотримуватися строгого посту. Воздвиження належить до 12 великих праздників нашої церкви і має один день перед і 7 днів по празднества. Крім празника Воздвиження, наша церква віддає честь Святому Хресту ще в Хрестопоклонну неділю.
До раю відкрив. Радуйся, хресте прицінний для вірних, радуйся, невірних народів.